В цьому відео я розповім про зіткнення галактик, гравітаційну взаємодію та ефекти. Зіткнення галактик є важливим аспектом космічної астрофізики, вивчення якого дозволяє глибше розуміти еволюцію структури універсуму. Гравітаційні взаємодії між галактиками, включаючи їхнє зіткнення та взаємодію, є ключовими факторами, що визначають подальший розвиток космічних систем. У процесі зіткнення галактик гравітаційні сили викликають деформацію структури та взаємопроникнення газу і темної матерії. Ці динамічні взаємодії можуть сприяти збільшенню активності ядерних областей, викликаючи викиди мас та енергії. Одним з наслідків зіткнень галактик є інтенсивне зоряне утворення, що призводить до формування нових зір та підтримує життєві процеси в галактичних системах. Е, також можливі ефекти, такі як формування галактичних об'єктів з активним ядром та великомасштабне переміщення зоряного складу. Дослідження зіткнень галактик є ключовими для розуміння фізичних процесів, що відбуваються на великих масштабах універсуму, а також вносить важливий вклад у загальну картину космічних структур. Дякую за увагу.